Улюблені мариновані пікантні огірочки. Вони йдуть у мене з гострим перцем. Бачите, видно його навіть на відео. Ходімо, покажу процес. У мене тут десять кілограм огірочків. Я їх називаю білопузики, хтось каже руднічок, я не знаю, як правильно їхня назва, але вони є домашні, з городу. Кріп, чесничок, хрін, усе молодесеньке, свіже. Умивальник і мию. Сортую огірки менші, довші та криві. В миски з нержавійки. Вони є в наявності в моєму магазині в трьох різних розмірах. А тепер часник. Чотири чорні дошки плюс п'ять ножів на підставці. У мене це must-have на кухні. А тепер трошки магії монтажу, і часник та хрін у мене вже нарізані. В кожну банку я викладаю по одному зубчику часнику, гірчицю в зернах по одній чайній ложці, суміш перців в горошку трішки і пару колечок хрону. Огірки ріжу на чотири частини повздовж і викладаю у банки. Красиво, гарно формую, щоб вони всі були один біля одного дольки. Ніж ріже ідеально, без зусиль. Люблю, коли все на кухні працює на мене. Коли ми вже наповнили банки оцими четвертинками огірочків, все гарно втрамбували, ми Класика з ключем. Поки закручую банки, розкажу вам трохи про посуд, з яким сьогодні працювала. Працювала сьогодні з набором чотири дошки п'ять ножів. Зручно, чисто, все під контролем. Каструля чотирнадцять літрів, і маринад зварила, і банки простерилізувала. А ще три миски. Сортувала огірки, як на виробництві. Увесь посуд у моєму магазині. Перевірено мною щодня вдома в реальній роботі.